Геракліт Ефеський, давньогрецький філософ-досократик, єдиний відомий твір «Про природу». За оцінкою Аристотеля, Геракліт – один із перших філософів природи, натурфілософ. Людям не стало б краще, якби сповнилися всі їхні бажання. Характер людини створює її долю. Взаємну бесіду слід вести так, щоб кожен із співрозмовників отримав із неї користь, набуваючи більше знань. Усе плине, усе змінюється, і ніхто не був двічі в одній річці, бо через мить і річка була вже не та, і сам він уже не той. Людина, як світло вночі, запалюється і гасне. Завдяки різноманітності виникає досконала гармонія. Багатознайство розуму не навчить. За закон народ має битися, як за міський мур. Очі та вуха – погані свідки для людей, якщо душі у них варварські. Народжені жити, вони призначені на смерть, а точніше на упокій, та ще й залишають дітей, щоб народилася нова смерть. Немає нічого постійного, окрім змін. Спосіб думок людини – її божество. Основна мета пізнання в тому, щоб, відкриваючи істини, прислухатися до голосу природи і чинити відповідно до її законів.
Багато навчання не вчить розумінню. Краще приховувати незнання, ніж виявляти його. Нахабство треба гасити хутчіше, аніж пожежу. Людські думки – дитячі ігри. Усі людські закони живляться одним божественним законом. Якби щастя полягало в тілесних насолодах, ми б називали щасливими биків, коли вони знаходять горох для їжі. Розум – Бог для кожного. Пробуджені мають один спільний світ, у сплячих є свій особистий світ. У змінах ми знаходимо своє призначення. Звірі, живучи разом із нами, стають ручними, а люди, спілкуючись один з одним, стають дикими. Істина наздоганяє брехунів і лжесвідків. Бог є день і ніч, зима і літо, війна і мир, надлишок і голод. Нерозумна людина здатна захопитися будь-яким вченням. З насолодою важче боротися, ніж із гнівом. Цей всесвіт, який є однаковим для всіх, не був створений жодним богом чи людиною, але він завжди був, є і буде вічно живим вогнем, що розпалюється постійно і постійно гасне.
Дорога вгору і дорога вниз одна й та сама. Безсмертні є смертними, смертні – безсмертними. Смертю один одного вони живуть, життям один одного вони вмирають.